Випадкові перехожі зняли та виклали в мережу наслідки вибуху у Києві. Близько 8-ї ранку на перехресті вулиці Івана Франка та Богдана Хмельницького вибухнув автомобіль. За кермом знаходився журналіст Павло Шеремет. На місце трагедії прибули керівництво столичної поліції. Правоохоронці встановлювали свідків і очевидців цієї події, вилучали відео з навколишніх камер.
Мы должны установить, какого происхождения взрыв. Мы это установим, работает наша следственно-оперативная группа.
Речник МВС Артем Шевченко повідомив, що вибуховий пристрій був закладений близько до місця водія. Павло Шеремет, за даними ЗМІ, був за кермом машини, яка належала його цивільній дружині, керівнику інтернет-видання «Українська правда» Олені Притулі. Жінки в автівці не було. Петро Порошенко особисто повідомив про рішення надати їй охорону. Запропонував її також і головному редактору «Української правди». Для розкриття злочину за наказом президента створили оперативну групу, яку очолить голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Більше того, до розслідування мають залучити міжнародних експертів.
Я переговорив з нашими партнерами із посольством Сполучених Штатів Америки, попросив допомоги для того, щоб до слідчої оперативної групи були залучені експерти ФБР, які мають свої унікальні дослідження по вибухотехніки.
Попередньо слідчі кваліфікують цю подію як умисне вбивство. Розпочато досудове розслідування, але в Генпрокуратурі не виключають і інших версій.
Але ми розглядаємо, крім версії вбивства по професійній діяльності журналіста, також і можливість версії про дестабілізацію ситуації в центрі столиці.
Служба безпеки України через загибель Павла Шеремета також включилася в роботу.
Я підтримую, що може це бути початком або нижньою ланкою якоїсь більш великої гри. От саме цю версію буде відпрацьовувати Служба безпеки України.
З огляду на це, майбутні громадські акції, які будуть проведені в Києві, запропонувало оснастити металошукачами для забезпечення додаткових заходів безпеки. Нагадаю, останні 5 років Павло Шеремет жив у Києві, працював в «Українській правді», був ведучим на радіо «Вісті». Загиблий родом із Білорусі. Журналістською діяльністю займався на батьківщині, потім у Росії і далі в Україні. Протягом дня до місця вибуху кияни приносять квіти, вшановуючи пам'ять Павла Шеремета. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.